Друзі, всім привіт! Їдемо трошки підвораємо бульби. 4 рядка тут ми вже викопали. Десь 10 сотиків тут приблизно. Переїжджаємо на другий бік, отуди чуть далі за хатою. Там є більше, але наразі викопаємо тільки два. Так, трошки забиває, але нічого. Отак підворюється. Бульба трохи є, трохи не є. Зараз побачимо, то крайні рядки, на крайніх рядках то завжди не видно. Зараз глянемо, що буде далі.
Що, друзі, наразі все, два підкопав. Зараз ще покажу, що там нам насипало. Та й будемо збирали щось трохи. Чікс. Такий саморобний розворювач. Минулого року я вже теж ним розворював. То не мій, але дали користуватися наразі. Відео вийшло недовгим, бо підорю небагато. Ну, тут з краю нема бульби, а тут вже така краща бульба. Отака. Гнилої наразі не видно. Трохи з краю забивало, бо більше всякого зела було з краю. А так то далі все чисто. Ще буде з того краю так само багато зла, треба буде поскидати перед тим, як підорювати. Тут капусточка. Хто знає, на що тут чорнобривці сіяти в капусті? Пишіть в коментарях. Ну що, їдемо, ставимо на паркінг. І все. А ви ставте такого моцного хлопського лайка. Підписуйтеся, пишіть коментарі. Все буде Україна!